Тепер ж офіційно про зміни в отриманні відстрочки сину, чиї батьки з групою інвалідності, у випадку здійснення догляду за батьками або в тому числі, коли зять є доглядачем за батьками дружини. Тож, якщо коротко, нарешті сьогодні опублікована постанова Кабінету міністрів дев'ятсот тридцять від шістнадцятого серпня, якою внесені зміни в порядок проведення призову громадян на військову службу, затвердженої постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. Тож, якщо коротко, по синам, коли у нас просто батьки з другою групою інвалідності. По-перше, так як і раніше, нам дійсно в заяві треба документально підтвердити, що окрім вас, у нас, вірніше, у матері або у батька немає невійськовозобов'язаних утримувачів. У випадку декількох військовозобов'язаних утримувачів, до прикладу, матір може написати всю ту ж заяву з додатку п'ятнадцятого і обрати вас своїм утримувачем. З приводу акту. Акт також зараз уже по пункту тринадцятому не потрібен. Якщо ви відкриєте, конкретно даю посилання на пункт шістдесят перший. Тепер акт про встановлення постійного догляду стосується виключно за пунктами дев'ять або чотирнадцять. Щодо пункту дев'ятого, також позитивне нововведення. Тепер нарешті зазначили, що якщо ви син, або ви батько дитини, або ви чоловік дружини і здійснюєте постійний догляд, вам не потрібно нарешті доводити відсутність інших працездатних доглядачів. Ця примітка, от конкретно вже з поясненням в постанові, стосується виключно зятів. З приводу здійснення догляду за нашими бабусями, дідусями, братами і сестрами, звичайно, що не міняється, нам також треба отримувати акт або компенсацію і закрити питання, чому немає когось по першій лінії споріднення, хто б замість вас здійснив цей догляд. Тому поширюйте, зберігайте і далі видвигаємося в значно простіший механізм отримання відстрочки.